Привіт, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні на нас з вами чекає руханка. Це такий танець, під час якого ми будемо рухати ручками, ніжками, виконувати різні музичні рухи. Знаєте, чому це важливо? Коли ми рухаємось, ми прокидаємось, наш настрій стає кращим, а мозок працює швидше. Тож, перед початком наших справ давайте трошки розімнемось і зарядимось енергією. Ставайте зручно, вам нічого не повинно заважати. Всі готові? Всі усміхаються? Тоді повторюйте рухи за мною.
Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чихаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Миєм, миєм, миєм вікна, стелі білимо, усі речі поперем, підлогу метемо, перемелимо ми каву, зліпим пиріжки, хлопавкою вибиваєм з пилу килимки, ну а потім всі чекаєм чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці.
Молодці! Ви чудово впоралися! Тепер ми заряджені енергією і готові до нових знань і пригод. Малята, на цьому наша з вами зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!